І це, по суті, така патова ситуація, коли кредитор вже не має права на судовий захист в зв'язку зі спливом строку позовної давності, а майно залишається обтяжене іпотекою. І якщо так теоретично подумати, то вона постійно, ну, залишається, може, необмежений період, оскільки немає підстав для припинення іпотеки. І з'являється нова категорія спорів, де оці спадкоємці, які успадкували як спадкоємці іпотекодавців, майно обтяжено іпотекою, потім пред'являють вимоги про зняття цього обтяження там, під, чи усунення перешкод з підстав триста дев'яносто другої, як захист права власності, оскільки говорять, да, ми успадкували обтяжене, але кредитор вже не може задовольнити свої вимоги за рахунок цього майна. Ну, в позасудовому порядку зрозуміло, але в судовому вже не може, бо сплинув строк позовної давності. І на сьогодні, на моє переконання, от такого належного вирішення цієї правової проблеми, що ж робити з цим успадкованим обтяженим майном, поки що практика не знайшла.
Що стосується таких моментів, як відшкодування, стягнення, стягнення заборгованості тоді, коли мала місце, мала місце іпотека і відповідальність в межах передбачених іпотечним зобов'язанням. І або це мала місце порука, тобто питання про те, яке буде вирішуватися Верховним судом, зокрема про те, чи припиняється ця вид зобов'язання у випадку, коли мало місце, вже мало місце рішення суду, або не мало місце, але мало місце звернення до суду. У такій ситуації тут е, іпотека на підставі статті п'ятсот двадцять третьої припиняється у наявності трьох умов, коли, зокрема, коли відмінні поручити, відмінний іпотекодержатель, він є від боржника, він є тут фігура майнового поручителя, то який не погодився забезпечувати виконання зобов'язань новим боржником, майновий поручитель не є спадкоємцем боржника, і спадкоємці прийняли спадщину і ви зробили це у відповідні строки. Тоді, у випадку смерті іпотекодержателя, порука, майнове поручительство припиняється.
І дійсно доволі часто нотаріусам надходять до спадкових справ а, саме претензії кредиторів, і хочу звернути увагу на те, що претензії кредиторів дійсно є підставою навіть для заведення спадкової справи. Якщо спадкова справа не заведена, нотаріус перевіряє цей факт, і перша претензія кредитора надійшла, надійшла першою, то, на, то є, то є підстава завести спадкову справу. Зрозуміло, що часто кредитори звертаються до нас і просять надати нам інформацію про коло спадкоємців, які закликаються до спадкування, про коло спадкоємців, які прийняли спадщину, ну, зрозуміло, для того, щоб пред'являти їм вимоги. Але враховуючи той факт, що в законі України про нотаріат є стаття восьма, яка говорить про нотаріальну таємницю, то зрозуміло, що таким кредиторам ми відмовляємо на стадії запитів, навіть якщо нотаріус на спадковій справі має інформацію, навіть якщо шість місяців минуло, ми вже можемо зробити висновки про коло спадкоємців, які будуть закликатися до спадщини, до оформлення спадщини і будуть отримувати свідоцтво про право на спадщину, ми позбавлені можливості дати таку інформацію безпосередньо кредиторам, а от вже державним або приватним виконавцям, якщо дійсно є справа про звернення стягнення, то тут стаття восьма була змінена, і якщо до нотаріуса звертається державний або приватний виконавець з приводу надання інформації зі спадкової справи, навіть часто запитують копію повністю спадкової справи, то в цьому випадку нотаріус безумовно таку інформацію видає.